Всім привіт, мої вітання, всім миру добра. Залітає у нас новий такий, ну як новий, новий старий, вже колись таке було, і вам це відео зайшло. Відкриття таких контів. У нас тут двадцять п'ять первого уровня чорних скриняк і двадцять п'ять калейдоскопів. Все це добро стоїть у нас двадцять золотих з хвостиком, да? Ну, все ж таки хочу попробувати відкрити. Я думаю, цікаво буде, що ж ми зможемо звідси отримати і чи взагалі воно буде корисне, да? Чи варто, чи не варто, самі все будете бачити і зацінювати, наскільки вигідно купувати такий набір. Да? Ну, зараз я вам все це діло покажу і подивимось. Не забуваємо про вподобайки, коменти і підписочки. Купуємо і будемо відкривати. Так, є у нас нарахування. Зараз подивимось, що у нас по золоту залишається, щоб так уже бачити. Да, ну десятка, десятка залишається. Я думаю, щось відіб'ємо і ждемо гарних розіграшів, щоб відкрити супермістик. Да? Там зовсім небагато залишилось. Так, поїхали. Ну, давайте почнемо, мабуть, з калейдоскопа, так як вони більш такі нецікаві, як для мене. Хоча колись випав четвертий, звідти дві тисячі золота і, до речі, танчики навіть даже падали. Давайте вкратце подивимося з первого. Тут також є можливість випадіння танчика і калейдоскопи четверта, от нуль двадцять мені недавно випадало з первого сразу четвертий, то есть шанси є. Калейдоскоп третього один процент, другого чотирнадцять, ну і всяка остальна фігня-мігня. Так, поїхали. один з двадцяти п'яти, п'ятдесят контейнерів, до речі, це немало. Ну і зразу другий випадає. Давайте відкриваємо далі. Дивимося, що падає. Ну, звідси, якщо один танчик випаде колекцій, то було б непогано. Так, до речі, длинна цепочка. І, ну, особо нічого не приносить. Ну, дає ще нам контейнер другого рівня. Пробуємо нашу фортуну удачу, щупаємо її, провіряємо, що вона нам накидає. І ще нам падає другого рівня. Три штучки вже накопилось. Непогано.
Непогано. До речі, не забуваємо залітати на Копанка Сан Санич. Це мій другий проект, другий канал по рибалки. Я це діло трошки люблю. Кому цікаво, нікого не заставляю. Заходьте, дивіться. Єсть, єсть там що глянуть. Там, правда, ще нас дуже мало. Хотілося б отримати побільше підписників і коментарів. Так, ну і продовжуємо. десять позаду і поки що особо нічого ми не побачили, ні одного, ні танчика. Ну, надіюсь, що хоч один десь та й дропнеться, да? чотири в нас другого рівня насипало. Кидає серебро, кидає ненужні бусти. Так, п'ятий, якщо пам'ять не зраджує. Калейдоскоп, епічний аватар, контейнер, ну таке. Пачуга, поки що нічого. Поки що нічого. Вроді контейнерів і багато, ну, вони самі бачите, ніякі, да? Сюди б хоча б, звісно, розробники заперли, хоч трішки, щоб золото випадало. Я думаю, хоч якась мінімальна, щоб сипала. Так, ага. Калейдоскоп першого рівня, ну, в общем, ще вскочив. Получається двадцять шість. Так, длинна цепочка. Ну дай хоча б один танк, а? Ну, а, ні. сто п'ятдесят серебра, вільний. Ну ладно, вільний збираємо, до речі, скоро. Десь, може, місяць-два і будемо зливати вільний. У мене там десь десять лямів вільного. Також відкриємо сто контейнерів за вільний. Думаю, буде цікаво щось. Так, ну що, хоч танк дай, хоч один. Ні, не хоче, не хоче, не хоче. Пхне нам всяку ненужну ресурсну шляпу. Два залишається. Ну, на, на, на цьому, на цій покупці я, конечно, звісно, розумію, що навряд чи я зможу відбити те золото, але для вас я це роблю. І випав також первого рівня. Ну, нічого не дав. Да, тут понятно, піднакопили ми ресурсів, не дивився, скільки чого в мене було перед цим, так як вони особо не цікаві і розрахунок на них великий не був. Так, епічний аватар, ну, хай, валяється, не нужно. Так, у нас є п'ять контів, калейдоскопів другого рівня. Ну що, можливо, нас далі пропхне. Давайте глянемо. Бистренько глянемо, поглянемо. нуль двадцять один на танк.
І всі, до речі, колекційки. Так, калейдоскоп четвертого п'ять нуль двадцять мало. Так, угу. Калейдоскоп третього тринадцять вісімдесят. Ну, можливо, і нам щось випаде, да? Віримо, ждемо, поїхали. п'ять контів другого рівня. Нічого не кинуло. Із такого цікавого. двісті серебра. Так, другий також ні про що. Бусти не нужні. Так, ну дай хоч одну длинну цепочку, ти, собацюга. Сейчас попробуем трохи помасажировать. Иногда допомагає і не дає. Ну і ладно. Вже надія, як кажуть, не залишається. Ні. Нічого, на жаль, не дало. Ну і особо я на них і не розраховував. Так, ну що, двадцять п'ять чорних скриняк. Це вже більш цікаво. Хоча з них, можливо, зовсім нічого не отримаємо. Поїхали. Перший триста. Ну, більш-менш. Більш-менш. Опять триста. Ти що там? Заклинуло в тебе. двісті, ще менше. Ну да. В основному це мінусові набори, я вам скажу, люди, так що я вам не раджу. От подивитесь, заціните і зрозумієте, чи буде воно того варто. Я чисто для контенту роблю, дивіться, вже відкрив шість штук. І толком нічого не випало, ні на наступного рівня. Так що подумайте десять разів, чи варто вона вам цього. Тут зовсім сто золотих. Нічого не хоче давати. Скотиняка, як казав один із бивших депутатів, да? Опять сотня. Давай, пропихай ход далі, ти. Ні одного, да, я вже за третій не кажу, даже другого рівня не дає. чотириста раз, чотириста максималка по первому дало, із дев'яти штук. Ну ви розумієте, да? двісті. Оце вам. Оце вам і набір, люди, за двадцять тисяч золотих. За двадцять тисяч. З каміна повна просто. Диви, ні одного. Вона муха. <clears throat> Та ти шо? Та ти шо? Оце попандос. Можливо, комусь сипне добре, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо хтось наважиться відкривати цей набір, ну я вам не раджу, от сразу вам кажу, ні. Дивіться, повний, повний мінусяра і страшенний. Просто ні одного, ні другого, ні третього. Можливо, нам на фінал хоче запхнути. <laughs> Ну ні, я бачу просто не фортуна. Ні одного не випаде. Дивіться, ні одного. Ну і крайній. Отакі покупки. Дякую, Wargaming, за таке. Випав нам із двадцять п'ятого, один другого рівня. Ну давай його. До масажирів на цьому і закінчиться. Ні, дає ще третього. Дає ще третього і триста золота. Ну, трохи вільного, трохи бустерів золота. Так, дає четвертого і триста золота. П'ятого дає? Ні, не дає. Дає сімсот. І один із талісманів, да, до тридцяти трьох дев'ять штучок. Ну, дивіться, все ми це діло прокрутили, да. Давайте підсчитаємо, що нам це все діло вийшло. Було тридцять тисяч, залишилось сімнадцять з хвостиком, сім тисяч я, грубо говоря, відбив, мінус тринадцять тисяч. Отакий от набір. Але для вас я це все діло показав. Я думаю, вирішувати вам. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, вподобайки, коменти. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.